Вас вітає батальйон «Свобода»!
Це секція планування і ведення бою, управління бою. Це, я як кажу, це сама crazy секція, тому що вона контролює всі решту секцій, плюс контролює всі решту підрозділи, як піхотинські, так і артилерійські, роту вогневої підтримки, В П Л А, протитанкістів, логістику. Абсолютно все контролює наша секція, абсолютно все планування на ній і відповідальність за виконання поставлених завдань. І, як я кажу, це така секція С три в штатній структурі Б Т Г Ру там, чи батальйону. Це такий прошарочок, в якому тебе знизу піхота чпокає за щось, що їй не подобається. Да? І так само зверху командування, яке над тобою, воно теж тебе чпокає, тому що щось там десь не зроблено. І це такий епіцентр чпокання, тому відповідальність секції, ну, абсолютно за все. Я взагалі вважаю, що без цього досвіду неможливо працювати в штабі, тому що людина, яка працює в штабі, яка відповідає за людей, безпосередньо за піхоту, яка знаходиться в окопах, вона має це все пройти для того, щоб розуміти, для того, щоб відчувати піхоту, для того, щоб усвідомлювати, наскільки їм зараз е, важко, наскільки важлива підтримка штабу, повністю вся комунікація, яка відбувається від е, першого солдата в окопу, який сидить самим першим, зустрічаючись в очі в очі, скажімо так, з ворогом, до взагалі командування, яке знаходиться навіть не на лінії фронту. Ну, цей зв'язок, він дуже сильно втрачається, якщо людина не розуміє тих, хто знаходиться на ланку нижче. Тому ми зараз і намагаємося підбирати кадри в управління виключно з піхоти. І взагалі у нас в батальйоні є таке як негласне правило, що весь кар'єрний ріст відбувається через піхоту. То спочатку піхотинець, потім вже командир, а не навпаки, щоб командир розумів піхотинця і розумів його зсередини, а не просто там на словах, умовно кажучи, ну я розумію, що там важко, але треба ось так. Ні. Коли це відбувається в зворотному порядку, коли ти дійсно пройшов від піхотинця до будь-якої ланки командування, ти знаєш, ти розумієш, і це все проходить через тебе. Є таке розуміння, як флешбек, і воно тебе повертає, і ти абсолютно стовідсотково розумієш, що зараз відчуває цей боєць, що йому потрібно зараз, яка підтримка. Тому це, звісно, я вважаю, фундаментально взагалі.
Виконувати дебільні накази. Ну, от є таке розуміння в армії, що накази вони не обговорюються, вони виконуються. І найважливішим є виконувати дебільний наказ, який фактично не обґрунтований, який може бути суперечити нашим яких не, не уставним якраз, а от цивільним моральним принципам, яких дуже не вистачає в армії. Ну, от це для мене найважче. Ну, скажімо так, були випадки, коли нам вдавалося донести до вищого командування, що виконання даного наказу може призвести до втрати життя або поранення військовослужбовців. І чують, я не можу сказати, що не прислуховуються, прислуховуються, чують, реагують, але, мабуть, не завжди. Тому що <clears throat> ну, ми ж не знаємо, да, глобального задуму, умовно кажучи, там Генштабу, наприклад, що в нього там в його планах по всій лінії фронту. І нам в своєму баченні, ось тут, в нашій зоні відповідальності, це може здаватися, наприклад, ну, абсолютно нелогічними якимись діями. А якщо би глянути на картинку в іншому форматі, вона буде виглядати зовсім інакше. І накази, як правило, вони не придумуються на місці, їх спускають зверху для чогось глобального. Тому побачити, зрозуміти, усвідомити максимально, що мається на увазі і що далі за цим наказом, це важко. А накази, які безпосередньо стосуються внутрішнього нашого батальйону, тут, да, ми можемо вносити пропозиції, в принципі, завжди обговорюємо, як зробити. То є одна з основних задач нашої секції, то є наказ, і нам потрібно спланувати, як його виконати. Ну, тут от є моменти, коли можна ліво, право щось трошки переіначити для того, щоб результат залишався тим, на який ми сподіваємося, а безпека хлопців зросла. Ну, от саме зараз нам не вистачає людей. У нас є велика потреба збільшити штатну структуру секції штабу в цілому, для того, щоб з'явилася, опять же, знову ж таки, можливість відпочивати. І розподіл праці, як це було в феодальні часи, да, щоб за рахунок того, що маленька кількість людей, дуже велика кількість різних напрямків. І фізично немає можливості їх всіх ефективно виконувати. Тому є напрямки, на яких потрібно зараз було ну, щось пускати в жертву чогось. А хочеться так, щоб воно все працювало одним єдиним великим механізмом на кшталт швейцарського годинника, де буде дуже багато різних шестереночок, які будуть крутитися на довкола своєї осі, довкола своїх задач, по своїм напрямкам і виконувати їх на всі сто відсотків. Цього ніхто не знає. Я знаю, напевно, лише одне, що чим більше наше населення буде імпотентним в цьому напрямку, тим довше ця війна буде тривати. За ці півтора року сили оборони показали те, що вони можуть ефективно тримати лінію оборони, давати по зубам ворогу і потихенечку, де-інде, але звільняти наші території. А от ми собі зараз просто уявляємо картинку, якщо цю кількість людей ми вдвічі збільшуємо. Відповідно, ми вдвічі стаємо більш ефективними. Найперша ефективність цього заключається в тому, що у бійців з'являється змога на відпочинок, то, чого дуже сильно не вистачає. Є підрозділи, які по дев'ять місяців, по року, є і більше, сидять не виходячи без ротації. Вони умудряються робити там собі якісь внутрішні ротації там на десять-п'ятнадцять днів, в залежності від обстановки, пустити людину трошки додому, десь обійняти родину, привести себе в якийсь більш-менш нормальний чоловічого вигляду стан, поспати і повертаються знов на фронт. А якщо би от ті люди, які знаходяться постійно в релаксичному стані в цивільних місцях, якщо б вони прийшли на допомогу, щоб вони зайнялися військовою справою, так само, як це зробила більшість тих, хто зараз на фронті, і дали їм змогу помінятися, да банально навіть от при зміні сезону поїхати закупити собі амуніцію. Тому що просто форма, взуття, одяг, воно згорає. І там за півтора-два місяця форма, вона вже зовсім не така, як вона була на самому початку, а це важливий момент. А через три місяці вона просто розлазиться, коли ти знаходишся в постійному болоті, мокре, перемерзає, щось перегниває, перетирається, рветься. Це ж кілометри по-пластунськи. Життя в окопах, в бліндажах, в підземеллях – це зовсім не романтика. І якби там, ну, як я його називаю, санаторій «Ластівка», умовно кажучи, да, то в цьому санаторії, ну, не збагачується здоров'ям люди. І потрібно якесь відновлення.
Тому я вважаю, що це дуже важливий момент для того, щоб люди мали оцей от відпочинок, мали можливість придбати собі амуніцію під себе, мали можливість обійняти дітей, дружину, песика, котика, друга, не знаю, ну, що завгодно. Ну, просто побачити трошки інакше, зробити ковток повітря цивільного. От я сюди приїхав, тут дуже спокійно. Ну, мені взагалі просто чистий кайф. Спокійно чому? Тому що я знаю, що відбувається там. Я знаю, що хлопці тримають і що вони втримають. Але питання в тому, скільки це може відбуватися. Ну, як би там не було, це війна, і люди отримують поранення, люди гинуть. І, ну, скажімо так, ми по чуть-чуть стараємося. І якщо ніхто не буде нам приходити на допомогу, якщо нас не будуть міняти, якщо не буде свіжих сил, то рано чи пізно ми просто фізично закінчимося, а кількісно, на жаль, ми не зможемо перемогти, тому що як би там не було цієї орди, їх там сто з гаком вони заявляють мільйонів, ми сподіваємося, що там, звісно, демографічна брехня відбувається, їх набагато менше, але в цілому ми тверезо розуміємо, що кількісно їх більше. І якщо чекати от двіжухи такої, як відбувається зараз, що це відносно, по типу, ну, кількісно, хто як, то це буде, по-перше, дуже довго, а по-друге, це може мати дуже погані результати. І оці ж ждуни, які, на жаль, є, вони таки можуть дочекатися свого руського міра. Тому потрібно шукати цих колаборантів, що, в принципі, робиться, знаходити їх, сажати в тюрми. А тим, хто дійсно любить Україну, потрібно готуватися до війни, вона масштабна дуже.
Ми – свобода. Ми творимо історію.